З металошукачем у костюмі сапера учень тридцять шостої школи Харкова. Сьогодні у закладі проходить урок мінної безпеки. До школярів прийшли рятувальники та курсанти університету цивільного захисту. Вони розповідають, що робити, коли знайшов міну.
Перш за все треба помітити місце знахідку якимось яскравим предметом. Не треба вбивати там палицю, тому що ми розуміємо, під землею може бути ще інший снаряд.
Школярам показують і знешкоджені міни та гранати.
Це граната еф один, вона має такі січки, які розльот осколків до двохсот метрів.
Третьокурсник університету цивільного захисту Данило Світличний каже, іноді вибухівку можуть покласти у коробку, а деякі міни схожі на звичайні предмети.
Схожі на якусь коробку, на якийсь просто круг, навіть шайбу. Наприклад, протипіхотної міни О З М сімдесят два, вона схожа на якусь банку, криш, ну, щось таке, що не схоже на міну, але вона дуже небезпечна. Діти, як правило, все, що невідомо, вони чіпають, трогають і е, щось хочуть з ними зробити. І, як правило, це закінчується летальним випадком. Але розповідати, щоб дитина знала, кому в першу чергу що треба робити і кому подзвонити.
Учень Олександр Бударний каже, такі снаряди бачить вперше.
Там була одна мина, як з кармашком таким чорним, блакитним. Я не зрозумів би, що це мина, я подумав, що це якийсь е, кошелек.
Періодично у школі проводять і заняття з евакуації, розповідає учениця дев'ятого класу Марія Тахтілова.
Знаємо план, що робити, куди рухатися кожному класу. Коли були повідомлення про еваку... про замінування, ми терміново евакуювалися, і все було добре.
Від початку року у закладі двічі отримували хибне повідомлення про мінування, розповідає директорка школи Лариса Ричкова.
І для того, щоб, наприклад, евакуювати наш заклад, нам знадобилось сім хвилин. Ми знаємо місце, де ми збираємося, і ми не хотіли б отримувати такі повідомлення, але ми працюємо щоденно над тим, щоб психологічно і фізично ми були готові.
Через спробу пересунути або розібрати снаряди здебільшого травмуються дорослі, а не діти, говорить речник надзвичайників Євген Василенко.
Вважаємо, що доносити корисну інформацію ми навчаємо перш за все дітей, щоб потім вони мали змогу розповісти і, влас... і своїм батькам, і в майбутньому не допускати таких надзвичайних ситуацій.
За словами Василенка, протягом минулого року піротехніки виїжджали на виклики близько п'яти разів на день, знешкодили вісімсот снарядів. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.